Пенсії. Люди пенсійного віку, у яких є вже шістдесят років, мають відношення до пенсійного фонду. І навпаки, Пенсійний фонд України має відношення до цих людей. Як же має відбуватися обрахунок пенсії? Ми враховуємо трудовий стаж працівника. І відповідно беремо розмір мінімальної заробітної плати, а це п'ять відсотків від цієї цифри. Тобто від вісім тисяч п'ять відсотків це чотириста гривень. І ми чотириста гривень множимо на трудовий стаж працівника. Наприклад, десять років трудового стажу, чотириста множимо на десять, отримаємо чотири тисячі гривень. двадцять років, чотириста множимо на двадцять, отримаємо вісім тисяч гривень пенсії. тридцять років, чотириста множимо на тридцять, отримаємо дванадцять тисяч гривень пенсії. сорок років, чотириста множимо на сорок, отримаємо шістнадцять тисяч гривень пенсії. І це ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Все інше не має відношення до пенсійного фонду. У